Вітаю вас! Це «Акценти». 14 березня наша країна відзначає День українського добровольця. І саме їх чимало серед захисників і захисниць, які нині боронять нашу рідну землю від ворога. Ми віримо, що перемога близько і невдовзі всі вони повернуться додому. Разом з тим, війна вже змінила кожного з нас, а особливо залишає відбиток на тих, хто безпосередньо перебуває в епіцентрі бойових дій. І відновлювати мир у собі доведеться і після завершення воєнного стану. Як в Україні та Запоріжжі, зокрема, працюють над адаптацією наших військових до цивільного життя, які проблеми виникають в цьому напрямку, говоримо з моїми гостями. Це Андрій Непомнящий, координатор по Запоріжжю громадської організації «Центр підтримки Атлант» та Олеся Єсіна, волонтерка та психологиня. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, перебування на полі бою потребує певних правил поведінки, мислення. Людина змінюється, бо головне завдання – вижити. От скажіть, як часто це все переноситься на цивільне життя і у всіх таке відбувається, от за вашими спостереженнями?
Так, за нашими спостереженнями, це відбувається на всіх тих, хто приймав участь у бойових діях, тому що їх навчають певним правилам. Ми називаємо так правила бою. Це ті навички, які дають їм можливість в бойових діях вижити, але ж вони залишаються з ними, вони становляться кращими і, повертаючись вже в цивільне життя в свої родини, вони трошки не можуть розшарувати одне від одного. І тому ми займаємося тим, щоб це розповідати людям.
Тобто така адаптація, повернення до звичного життя.
Так, да.
А я пропоную зараз подивитися відеоролик якраз про те, як воїн український повертається додому і не може відпустити те, що відбувалося безпосередньо на війні. Давайте переглянемо і продовжимо розмову.
Сьогодні ми починаємо писати нову історію. Це історія не про глибоку травму, а про силу. Історія про те, як стати собою знову. Зроби цей вибір.
Перетвори боротьбу твого минулого на силу твого майбутнього.
Ну, в принципі, тут досить так проілюстровано, показово, що відбувається, як стати собою знову, як повернутися до життя, до звичайного. Казали, що у всіх так відбувається, у всіх, хто повертається з поля бою, так?
Дуже важливо у тих, хто повертається з полю бою, вміти знайти в собі сили, залишити минуле позаду. І ми бачимо чудову метафору, як військовий знімає з себе обладунки, потрошку там від каски, броніка. Тобто він потрошку залишає ті правила, за якими він жив на полі бою. І це дає йому змогу повернутися до своєї родини, отримати там підтримку і знову адаптуватись до цивільного життя. І важливо зазначити, як зазначено в ролику, що це можуть бути спеціалісти і центри, які допоможуть у цьому. Тобто звернутися за допомогою – це важливо, це не соромно і це має місце.
Ну, Україна вже має певний досвід роботи, наприклад, з ветеранами АТО ще з часів АТО. Вже тоді багато говорили про необхідність реабілітаційної такої роботи після повернення додому. От чому це так важливо і яким може стати наше суспільство, якщо над цим не працювати? Як ви гадаєте?
Ну, я вважаю, що трошки ситуація змінилася з початком інтенсивних дій бойових і агресії Російської Федерації. Тому темп трошки інший. Під час АТО було менше таких дій, але зараз хлопці і втрати відбуваються, і більш інтенсивність, тому такі центри потрібні нам і в великій кількості, тому і ми цим питанням займаємося наразі.
Чи може людина самостійно переключитися на звичайне мирне життя, повернутися до звичної поведінки без сторонньої допомоги зараз?
Загально сказати, чи може людина сама чи ні, досить важко, тому що це індивідуальний процес, перш за все, і залежить від того, як людина з якими якостями, особистісними характеристиками йде на поле бою, які травматичні події вона пережила.
Але я б сказала, що найкраща допомога все ж таки відбудовується, коли вона є з кількох сторін. Це родина, це спеціалісти, це друзі, це знайомі, це держава із певними реабілітаційними програмами і особливо допомога спеціаліста.
Така робота має відбуватися після остаточного повернення з війни? Чи ми бачимо, що багато хто приходить там у відпустку, проходить, наприклад, реабілітацію після поранення, і щоб потім знову повернутися на поле бою? Як переключатися потрібно завжди з кимось працювати для цього?
Ну, на даному часі з тими військовослужбовцями, котрі перебувають в відпустку або знаходяться в шпиталях, на ротаціях, ну, таку роботу до кінця проводити не бажано, тому що вони повертаються ще в бойові дії, і той досвід, який він потрібен їм, то він повинен з ними залишатися.
Чи...
Але потім це треба буде проводити і в реабілітаційних центрах, і проводити роз'яснювальну роботу з сім'ями, з дружинами, хто до них буде повертатися. Тому що хлопці, котрі займалися пекарями, таксистами, вони зараз всі пішли на захист батьківщини. І ось цей досвід, який вони набули, може трошки заважати їм в подальшому житті.
Атлант Запоріжжя організовує онлайн-семінари і тренінги на тему психологічної підтримки під час війни. Розкажіть про свою роботу.
Наразі ми проводимо семінари і тренінги для дружин військовослужбовців, для їхніх родичів, також, ну, для всіх, ну, для всього населення збираємо різноманітні групи. Для чого це потрібно? Тому що всі будемо стикатися ми з військовими. То, що було в ролику, да, ми бачили, що військові повертаються, але залишаються в тому ж стані. І пояснити дружинам військових, що якщо ви приготували йому їсти, а він якось по-іншому відреагував, або якщо він повертається додому і починає пересувати меблі, котрі 20 років стояли на тому ж самому місці, це не тому, що вони там заважають, а дружин починає це дратувати, а тому, що він шукає безпечне місце. Або якщо ви зібралися гучною компанією, так, а потім він починає всіх розкладати в різні кутки там, і розповідати, де як кому займати оборону, то це є ті наслідки, які залишаються у нього в житті.
Треба реагувати більш спокійно на це, чи що робити?
Так, тому ми збираємо, доводимо для жінок і розказуємо про правила комунікації з військовими під час ротації, а також під час їхнього повернення додому.
Пані Олесю, що мають знати ті, хто чекає на повернення бійців з поля бою, як правильно комунікувати, як вони можуть допомогти, зокрема, в родині?
У нас відбувається така ситуація, що чоловік, друг, знайомий, син повертається в родину, і у нас стикається цивільний світ і правила цивільного світу, за якими ми з вами живемо, і військовий світ, правила, за якими виживають там хлопці, ведуть свою діяльність, поведінку, і загалом там установки, які вже в них з'явились. І в даному випадку перше, що мають зрозуміти рідні і близькі, це усвідомити, що за такими правилами, доки військові дії не закінчаться, хлопці будуть жити. І тут треба знайти в собі терпіння, треба знайти в собі розуміння і усвідомити ці правила і далі комунікувати за ними. Найголовніше правило все ж таки це підтримка. І у нас більш детально про це можна досить багато розповідати, але є там певний список фраз, які краще не говорити. І замість нього, ну, наприклад, ми ніколи не питаємо про хід боїв, про смерть, про страх.
Наприклад.
Чи було тобі страшно, це питання під забороною, тому що страшно всім, але це може стати тригерним питанням, яке призводить до травматизації або повернути, як флешбек це називається, до травмуючої події, в якій людина відчувала себе емоційно нестійко.
Чому?
От, досить важливе правило, яке б мені хотілося поділитися зі всіма, ми не кажемо військовим «я тебе розумію», тому що зрозуміти можуть їх тільки їх побратими. І то не всі, тому що в кожного індивідуальне сприйняття тієї чи іншої ситуації. Тому ми можемо сказати, я розумію, як це для тебе важливо, я не можу тебе зрозуміти, але я хочу тебе підтримати, що я можу для тебе зробити зараз або там через деякий час, чим я можу тобі допомогти. І завжди ми маємо питати, якщо у нас є наміри чимось допомогти. Тобто наша словесна комунікація, вона значно спрощує момент взаємодії. Якщо ми бачимо певного військового на вулиці, який, за нашою думкою, потребує допомоги, це, як правило, може відбуватись з хлопцями, хто має інвалідність. І ми такі одразу спішимо на допомогу. Завжди запитати, можливо, це його особиста боротьба. Я завжди проводжу приклад, там людина з раненою, перебинтованою рукою не може відкрити собі рюкзака. Не спішіть, не беріть той рюкзак. Можливо, це особиста його перемога над власними зусиллями, що він сам зможе відкрити той рюкзак. Якщо у вас є бажання, запитайте.
Чи потрібна тобі допомога?
Чи потрібна допомога? Так, це досить просте питання, але воно просто нівелює всі негативні наслідки від того, що ви намагаєтесь зробити, якщо це військовому не підходить. І також із важливих моментів, які я для себе, по-перше, виокремила. Так, я як волонтерка спілкуюсь з багатьма військовими, і у нас досить такі доброзичливі, дружні стосунки. Але я помітила при собі, коли я просто хожу по вулиці, бачу військових в магазинах, на зупинках, у мене десь в душі відбувається таке почуття вини за те, що людина ризикує своїм життям заради того, щоб я тут досить мирним життям жила, погодьтесь. От. І я несвідомо починаю опускати очі і як оминати, проходити. І зараз, за моєю практикою, це дуже класна практика, я піднімаю очі, я зором зустрічаюсь з очима військового і киваю. В аптеці там була можливість, я подякувала. Класний жест завдяки тобі, рука до серця, вони це розуміють. Чому це важливо робити? Вони і так відчувають себе зараз іншими, вони живуть за іншими правилами. І якщо ми ще будемо свідомо уникати їх, показувати їм, що вони інші, вони не такі, як ми, це буде давати досить негативний емоційний відбиток на їх загальному стані. Чим більше наша підтримка, тим більше у них впевненості в собі, впевненості в перемозі. І чим більше ми їх показуємо свою підтримку, тим ефективніше, в принципі, за правилами відбуваються бойові дії. Піднімається бойовий дух, тому що вони знають, що за ними стоїмо ми, вони знають, заради чого вони це роблять. От, тому ось таке правило для всіх, яке я рекомендую використовувати. Піднімайте очі, посміхайтесь і, як мінімум, кивайте головою.
А ви ще проводите семінари суто жіночі для мам, сестер, дружин. 11 березня була зустріч «Чекати, жити, любити». От про що йдеться на цих семінарах? Теж про комунікацію? Чи це вже підтримка суто для жінок?
В даному випадку ми зробили таку суто жіночу зустріч для того, щоб дівчата також між собою отримали підтримку, вони між собою поспілкувались і наповнились ресурсом, наповнились силами для того, щоб далі емоційно також більш стабільно переживати те, що відбувається. Так, ми говоримо про військових, але ми маємо не забувати про жінок, які залишились з родинами самі і мають збільшення відповідальності. Так, вони виконують вже більше ролей. При тому всьому вони ще й допомагають своїм чоловікам, вони їх емоційно підтримують. І тому зараз також важливо проводити заходи для жінок, де вони б відновили ці свої сили, відновили ресурс, стабілізували свій стан.
Ну, ми зрозуміли, що реабілітація і повернення до звичного життя – це вкрай важливо. І знаємо, що в Україні, якщо не помиляюсь, більше 40 медзакладів вже законтрактовані з Міністерством у справах ветеранів, якраз таки щодо реабілітації бійців після повернення. Як це працює і чи достатня така кількість у нас в Україні зараз подібних організацій, на вашу думку?
Так, правильно ви сказали. На рівні держави у нас є закон про безоплатну психологічну допомогу ветеранам. В листопаді місяці в порядок було внесено зміни, в яких було визначено перший перелік таких послуг, до яких можуть долучатися також громадські організації, благодійні фонди, релігійні організації. Ну, це тим, чим займається наша організація. Також цей перелік закладів буде збільшуватися. Закон почав діяти з 1 січня 2023 року. І медичні заклади також проходять зараз акредитацію і на базі своїх закладів створюють такі психологічні центри на базі фізичних реабілітацій.
До речі, навіть стратегічний план по відновленню Запоріжжя, представлений міжнародній спільноті на виставці у Варшаві, теж передбачає створення таких реабілітаційних центрів. І будемо сподіватися, що роботи в цьому напрямку вже розпочнуться скоро. Але от як має виглядати такий заклад, на вашу думку, пані Олесю? Що там має бути?
Перш за все, що б я хотіла зазначити на власну думку, то вони не мають виглядати як лікарні. І ставлення мають бути до хлопців і дівчат, які повернулися з війни, не як до пацієнтів, а як до клієнтів. От. Що цікаве, може там бути, окрім психологічної та фізичної реабілітації, нам потрібно вже зараз думати про те, чим хлопці будуть займатися надалі. Тому що умови динаміки, адреналіну, в яких вони живуть зараз, далі їм банально стане сумно, нудно і треба чимось далі наповнювати своє життя. Тому я б в структурі таких реабілітаційних центрів обов'язково б мала програми з навчання фінансової грамотності, підприємницької діяльності. Окремо це можуть бути структури в рамках реабілітаційного центру, які б займались працевлаштуванням, боротьбою з безробіттям. На мою думку, ще і спортивні можуть бути певні напрямки, чим хлопці б могли займатися і підтримувати свій фізичний стан. І, на мою думку, також мистецький, тому що серед моїх знайомих військових є хлопці, які розкрили себе як фотографи, у них неймовірні світлини, які вони роблять.
Це вже під час війни.
Під час війни на телефон вони відправляють ці пейзажі, це фотографії, портрети їх побратимів, просто неймовірні. Вони відкривають собі такі таланти, тому що треба також чим займатися, перемикати свою увагу і відволікатись від того, що відбувається на передовій. Є і письменники починають книжки там десь собі занотовувати, писати. Тобто Люди відкривають собі нові можливості, і треба ці можливості підтримати. І особливо я звернула увагу на роботу в родині, тому що те, що ми зараз вчимо, як співкомунікувати із військовим, коли він повернувся в відпустку або там на вихідні, це один момент. Коли він повернеться додому назавжди, то це, певна нова структура родини, нові взаємозв'язки, нові обов'язки, і треба їм з цими новими системами, з якими вони вийшли після такого травматичного досвіду, співіснувати. І треба заново будувати родини, тому що, знову ж, жінка звикла робити певні там види діяльності, які раніше робив чоловік, вона відчула там в собі якісь певні нові можливості, а зараз їй потрібно знову розвернути життя і знову почати виконувати ті функції, які вона виконувала до. А чоловіку потрібно знову ж повернутися як чоловік, як батько, як син. І я думаю, що сімейна психотерапія тут також займає досить важливе місце.
Також само дітям повинно розуміти, що не можна там з батьком в піжмурки грати після того, як він повернувся з війни, тому що є і досвід такий
Ну, вже не дуже гарно закінчиться.
дуже, дуже, да, негарні, да, результати бувають.
Так. Я вам дуже дякую, що ви підіймаєте такі важливі питання. Сил вам і наснаги робити наше суспільство кращим. Дякую, що завітали сьогодні в «Акцент».
Дякую.
Дуже дякуємо за запрошення.
А ми щойно спілкувалися з Андрієм Непомнящим, координатором по Запоріжжю громадської організації «Центр підтримки Атлант» та Олесею Єсіною, волонтеркою та психологинею. Я ж дякую глядачам за увагу. Не будьте байдужими один до одного, дбайте про себе і своїх близьких. І не забувайте, що зараз наші захисники і захисниці роблять все можливе задля нашої перемоги на фронті. Давайте зробимо все можливе і ми для них, кожен на своєму місці. Гарного вечора і хай щастить.